Привіт, танкісти! Вітаю вас на каналі Charizmatic Gaming. На календарі дев'яте квітня, середа, а це означає, що настав час нового відео вже майже традиційної рубрики сто боїв, що по фарму. Цього разу в руки нам потрапив Т п'ятдесят чотири перший зразок. Це радянський прем ес те восьмого рівня, який, якщо я не помиляюся, в нашій грі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він ніколи особливо не був імбою, але й відвертого хейту в свою сторону майже не отримував. Ага, зараз не отримував. Т п'ятдесят чотири перший зразок, як і все в нашій грі, річ неоднозначна. Його статистика в деяких місцях мене відверто здивувала, і навіть хз як це можна прокоментувати. Тому не будемо тягнути кота за носа і будемо розпочинати. сто зіграних каток, дванадцять годин реального часу гри, сто сімдесят пройдених ігрових кілометрів, одна тисяча п'ятдесят сім пострілів, сто сім тисяч одиниць отриманої та сто двадцять сім тисяч нанесеної шкоди. Воював я виключно звичайними снарядами. В боєкомплекті було лише п'ять голдових та три фугасних снаряди. В розрахунок фарму не входили витрати на ремкомплект, аптечку та вогнегасник, так як я з ними затарююся зі знижками п'ятдесят відсотків під час акцій В Г. Всю цю та ще багато іншої статистики я зібрав самописним модом, зберіг її та опрацював для того, щоб розповісти вам про те, що не розповість ніхто. Але спочатку давайте поглянемо на Т Т Х цього танку. І почнемо з броні. Неважко здогадатися, що в реальному житті п'ятдесят четвірка мала бути логічним продовженням Т сорок чотири з підсиленням його слабких сторін та покращення слабких. World of Tanks на цю концепцію поглянули з іншої сторони, яка більш вільно трактує еволюцію танкобудівництва. Корпус став міцнішим на тридцять міліметрів, а борта на п'ятнадцять, що складає відповідно сто двадцять та дев'яносто міліметрів. З башнею щось трапилось незрозуміле, вона візуально не змінилася, але додала десять міліметрів, які нічого не вирішують, але й на тому спасибі. Гармата. Як завжди буває в поганій касці, до неї руки не дійшли. Її здерли з сорока четвірки, але коли несли, декілька разів пустили на підлогу, після чого у цієї гармати чисто символічно зменшилось ка де, розкид, зведення і так далі. Середня шкода двісті п'ятдесят одиниць, пробиття звичайним снарядом сто дев'яносто та двісті сорок сім міліметрів умовно голдовим. Точність звичайна совкова, в базі нуль тридцять чотири з половиною, час зведення дві секунди, але за рахунок поганої стабілізації цього все рівно мало. Мобільність сорок чотири кілометри вперед та вісімнадцять назад, з питомою потужністю двадцять одна коняка на тонну дають нам не найкращу, але адекватну рухливість в своєму класі. Базовий огляд триста вісімдесят метрів, маскування шістнадцять і сім відсотків та дванадцять з половиною в русі. Портал Tomato джі джі за останні тридцять днів зафіксував шістдесят шість тисяч битв за участю Т п'ятдесят чотири перший зразок. Результат відверто не найвидатніший і тягне максимум на попадання в топ тридцять. А сорок вісім відсотків перемог вже відверто нам говорять про те, що брати в бій цей танк не варто. Взагалі, ніколи. І фаталіті – дев'ятсот сім одиниць середньої шкоди. Лише одне питання. Як?
Чесно, я жодного разу не бачив настільки гівняні показники, але менше з тим, це не має нас зупинити. Моя статистика. До початку написання сценарію для цього відео я не дивився на те, який результат показують гравці на цьому танку. І коли я свою сотню боїв відіграв на шістдесят два відсотки перемог, а середня по серверу виявилася сорок вісім, в мене закралася перша підозра. А якщо порівняти цей результат з п'ятдесятьма відсотками перемог на Ц п'ятдесят два LIS, то п'ятдесят четвірка взагалі здається невизнаною імбою. Але спойлер – ні, ні і ще раз ні. Оскільки, на жаль, Лис єдине ес те восьмого рівня з аналогічно зібраною статистикою, далі ми наш перший зразок будемо порівнювати виключно з ним. І почнемо з бронювання. На цифрах броня Т п'ятдесят чотири виглядає значно кращою. В корпусі сто двадцять міліметрів проти вісімдесяти та на десять міліметрів більше в башні, двісті міліметрів проти ста дев'яноста. На ділі, невідомо яким чином, але на Ц п'ятдесят два LIS я витанкував в середньому чотириста двадцять одну одиницю, а на Т п'ятдесят чотири перший зразок лише триста вісімдесят. І здається, це один із випадків, який говорить, що головне не цифри на папері, а те, як ці цифри показують себе в ділі. Йдемо далі. Нанесена шкода. Різниця просто колосальна. тисяча шістсот двадцять вісім в Лиса та тисяча двісті сімдесят вісім в п'ятдесят четвірки. Відповідно і сумарка дві тисячі проти тисячі семисот одиниць шкоди. Дивлячись на Т Т Х цих машин, все плюс-мінус те зрозуміло. В Лиса середня шкода за постріл триста двадцять одиниць, а в Т п'ятдесят чотири першого зразка лише двісті п'ятдесят. Плюс у поляка на вісімнадцять одиниць більше пробиття. І здавалося, немає різниці, базовий Д П М в обох плюс-мінус дві тисячі одиниць, а насправді ніфіга, різниця є, і ще й яка. В більшості випадків нам для того, щоб нанести шкоду противнику, доводиться висовувати тушку свого танку з укриття і розмінювати своє Х П. Так от, в умовному сферичному бою в вакуумі, коли ці два танка будуть лупити один одного з укриття, перевага завжди буде на стороні cs п'ятдесят два LIS, тільки тому, що він зараз лупить триста двадцять одиниць шкоди, а у відповідь буде отримувати лише двісті п'ятдесят. Го далі. Точність. По факту однакова, з невеликою перевагою cs п'ятдесят два. Те ж саме стосується часу, проведеного в бою. Здається, що Т п'ятдесят чотири на цілих дві секунди живе довше, але це лише за рахунок того, що бої за участі Лиса тривають на десять секунд більше. Ранг по досвіду в команді. І тут починається містика. Нагадаю, що по цьому показнику я можу бачити, як я впливаю на гру, граючи на конкретній машині. Так от, cs п'ятдесят два в середньому п'ять і п'ять, Т п'ятдесят чотири шість цілих дванадцять сотих. А тепер згадуємо відсоток перемог. cs п'ятдесят два п'ятдесят відсотків, Т п'ятдесят чотири шістдесят два відсотки. І тут я ну прям хезе. По всьому видно, що граючи на польській ес те, я роблю більший вклад в гру команди, наношу більше шкоди, асисту, витанковую більше шкоди і граю на п'ятдесят відсотків перемог. А на радянській ес те роблю все ж те саме, але відсотків так на двадцять-тридцять гірше і відсоток перемог шістдесят два.
Пу-пу-пу. Ні, я нічого не хочу сказати і навіть ні на що не натякаю, але здається мені, що щось тут не так. Вам так не здається? Але в будь-якому випадку, кейс зафіксували, поклали в окрему папку, йдемо далі. Фарм. Тут же будемо дивитися в цілому і порівнювати Т п'ятдесят чотири з усіма танками. Срібло за бій тридцять три тисячі вісімсот дев'яносто на звичайному та п'ятдесят тисяч вісімсот тридцять п'ять одиниць на прем-аккаунті. Ремонт шість тисяч чотириста дев'яносто дві одиниці срібла, поповнення боєкомплекту одне з найнижчих і складає лише три тисячі триста тридцять шість одиниць срібла. І все це нам говорить, що чистий фарм на Т п'ятдесят чотири перший зразок складає двадцять чотири тисячі шістдесят дві одиниці срібла на звичайному аккаунті та сорок одну тисячу на прем-аккаунті. На перший погляд цифри доволі пристойні, а на другий взагалі хрінь повна. З цією математикою, що ми маємо зараз, C S п'ятдесят два вже фармить на вісім відсотків більше, але якщо на ньому видати серію з шістдесяти двох відсотків перемог або на п'ятдесят четвірці зіграти на п'ятдесят відсотків, ця різниця буде іще більша. Тому, чи фармить цей танк? Фармить, плюс-мінус, як всі інші. Чи може цей танк показати щось в рандомі? Скоріше ні, і про це чітко нам говорять дев'ятсот одиниць середньої шкоди на сервері цього танку. Тому якщо ви колекціонер або з багатої сім'ї, купуйте, мені вас не шкода. Якщо ж ваш бюджет вимагає більш прискіпливої уваги до подібних покупок, то тоді краще дивитися в сторону інших машин, навіть хоча б того самого C S п'ятдесят два LIS. А на цьому в мене все. З вами був канал Charizmatic Gaming. Дякую, що додивилися до кінця, а ще більше дякую за ваш лайк та підписку. До зустрічі вже через тиждень у новому відео. Всім гарного дня, хорошого настрою та добрих сусідів.